Іспанська з іспаньола топ-50 дієслів в минулому досконалому часі. Плюс приклади Аблар. Говорити. Абле кон ея аєр. Абле кон ея аєр. Я поговорив з нею вчора. Асабладо con Асабладо amigo, Has hablado con tu amigo. Ти говорив з твоїм другом. Комер їсти. Комі піця аноче. Комі піця аноче. Я поїв піцу вчора ввечері. Ейос комієрон хунтос ельфін де семана Ейос комієрон хунтос ельфін де семана Вони поїли разом на вихідних. Вівір Жити. Віві на Мадрид ель Аньо Пасдо. Віві ендрид ель Аньо Я жив у Мадриді минулого року. Mis padres vivieron en Barcelona. Mis padres vivieron en Barcelona. Мої батьки жили в Барселоні. Леер Читати. Леї ел либро нона semana. Леі El libro en una semana. Я прочитав книгу за тиждень. Аслеідосе артикуло. Аслеідо се артикуло. Ти прочитав ту статтю. Ескрібір Писати. Ескрібі уна карта аєр. Escribí una carta ayer. Я написав листа вчора. Ellos escribieron un mensaje largo. Ellos escribieron un mensaje largo. Вони написали довге повідомлення. Ir, йти. Fui al cine con mis amigos.

Інтересанте. Я подивився цікавий фільм. Еос Вірон El Partido de Fутbol. Еос Вірон El Partido de Fутbol. Вони подивилися футбольний матч. Ескучар. Слухати. Ескуче. Мюзик музика тода латарда. Ескуче. Музика тода латарде. Я слухав музику весь день. Has escuchado la nueva canción? Has escuchado la nueva canción. Ти чув нову пісню? Estudiar вчити або вчитися. Estudié mucho para el examen. Estudié mucho para el examen. Я багато вчився до іспиту. Ellos estudiaron historia el lunes. Ellos estudiaron historia el lunes. Вони вчили історію в понеділок. Трабар працювати. la oficina todo el día. Trabajé en la oficina todo el día. Я працював в офісі весь день. Has trabajado esta semana. Has trabajado esta semana. Ти працював цього тижня. Viajar – подорожувати. Viajé a París el año pasado. Viajé a París. Еліаньо Пасадо. Я подорожував до Парижа минулого року. Ейос a la playa Ейос fin, fin de semana. Вони поїхали на пляж на вихідних. Компрар купувати. Компре un regalo Компре mi madre. Я купив подарунок для моєї матері. Аскомпрадо пан. Ти купив хліб. Аскомпрадо пан? Томар. Брати, пити. Томе кафе Еста Маньяна. Томе кафе Еста Маньяна. Я пив каву цього ранку. Ейос томарон ель автобус аль трабахо. Еяс Томарин еля автобус Аль Трабахо. Вони поїхали на автобусі на роботу. Дормір спати. Дормі очо ораз аноче. Я спав 8 годин вчора ввечері. Дормі очораз аноче. Асдормідоб'єн. Асдормідоб'єєн. Ти добре спав? Корер бігти. Корі сінко кілометрос аєр. Корі сінко кілометр аєр. Я пробіг 5 кілометрів вчора. Ейос корєрон енла маратон. Еос корріерон енла маратон. Вони бігли на марафоні. Кантар Співати. Canté una canción en la fiesta. Canté una canción en la fiesta. Я співав пісню на вечірці. Has cantado en el karaoke. Has cantado en el karaoke. Ти співав у караоке. Bailar танцювати. Bailé salsa en la fiesta. Байле сальса эла феста. Я танцював сальсо на вечірці. Ellos baйlaron todala noche. Ellos bailaron toda la noche. Вони танцювали всю ніч. Хугар Грати Хуге альфутбол конigos. Hugé al fútbol con mis amigos. Я грав у футбол з друзями. Асхугадо контуперо. Асхугадо контуперо. Ти грав зі своїм собакою. Косінар готувати. Косине унасена делісіоса аєр. Косине унасена делісіоса аєр. Я приготував смачну вечерю вчора. Ellos cocinaron juntos el fin de semana. Ellos cocinaron juntos el fin de semana. Вони готували разом на вихідних. Надар плавати. Наде mar durante las vacaciones. Наде mar durante las vacaciones. Я плавав у морі під час відпустки nadado en la piscina? Has nadado en la piscina. Ты плавал у Basseini Estar бути Estuve en casa todo el día. Estuve en casa todo el вдома весь день. Estuviste en la fiesta anoche Estuviste en la fiesta Anoche ти був на вечірці вчора? Асер робити. Ісе Латаре Аєр. Ісе Латареа Аєр. Я зробив домашнє завдання вчора. Асечо Ла Компра? Асечо Лакомпра. Ти робив покупки? Або, можна сказати, ти ходив на шопінг. Табер, знати Супела Нотисіа Аєр Я дізнався новину вчора Супе ла Нотисіаєр. Ес супирон ла розпуesta рапідаменте. Еус супирон ла респуеста рапідаменте Вони швидко дізналися відповідь ПОДЕР мухти Пуде термінар Альтрабахо Атємпо. Буде Термінар Ельтрабахо Атємпо. Я зміг завершити роботу вчасно. Асподідо Асерло. Асподідо Асерло, ти зміг це зробити? Бер, бачите, Ві Віахуан Енлакає Аєр. Vi a Juan en la calle ayer. Я побачив Хуана на вулиці вчора. Ну, тобто можна сказати я бачив Хуана на вулиці вчора, але так як у нас час недосконалий, то тут я побачив Хуана на вулиці вчора. Hayos vieron la película El fin de semana. Hayos vieron la película El fin de semana. Вони подивилися фільм на вихідних, або вони бачили фільм на вихідних. Тенер мати Туве уна реуніон імпортанте аєр. Туве уна реуніон імпортанте аєр. Я мав важливу зустріч вчора. Ейос тувіерон уна фієста аноче. Ейос... Тувіерон унафіеста аноче. Вони мали вечірку вчора ввечері. Венір, приходити. Віне Ала Офисina Темпрано. Віне Ала Офисina Темпрано. Я прийшов в офіс рано. Асвенідо Аль Евенто. Асвенідо аль Евенто. Ти прийшов на захід? Тобто, ти прийшов на вечірку. Салір. Виходити. Салі декаса Алас Очо. Я вийшов з дому о восьмій. Салі декаса Алас Очо. Ейус Салієрон Асенар Хунтос. Ейус Саліерон Асенар Хунтос. Вони вийшли поїсти разом. Онер ставати Пусе ламеса параласена. Пусе ламеса параласена. Я накрив стіл для вечері. Аспуесто елібро енламеса. Аспуесто елібро енламеса. Ти поклав книгу на стіл. Керер Хотіти. Кісе ir al cine, pero no pude. Quise ir al cine, pero no pude. Я хотів піти в кіно, але не зміг. Ellos quisieron comprar la casa. Ellos quisieron comprar la casa. Вони хотіли купити будинок. Beber – пити. Бабі Аква Тодаламаня. Бебі Аква Тодаламаньяна. Я пив воду весь ранок. Асбебідо кафе ой. Асбебідо кафе ой. Ти пив каву сьогодні. Траер приносити. Трахі mis documentos ayer. Trache mis documentos ayer. Я приніс свої документи вчора. Has libro? еллібро. traído el Лібро. Ти приніс книгу. Коносер знати, бути знайомим. Conocí генте mucha gente Конференція. en la conferencia. Conocí a mucha gente nueva en la conferencia. Я познайомився з багатьма новими людьми на конференції. Асконосідо амірмано. Асконосідо амірмано. Ти познайомився з моїм братом? Десідір. Вирішувати. Десіді камбіар де трабахо. Десіді камбіар де трабахо. Я вирішив змінити роботу. Еос деєрон ір алаплая. Еос, деєрон ір алаплая. Вони вирішили поїхати на пляж. Салтар стрибати. Салте н el trampolin durante una ora. Salte en el trampolin durante una ora. Я стрибав на батуті протягом години. Асaltado en el parque. Assaltado en el parque. Ти стрибав у парку? Токар. Торкатися або грати на інструменті. Токела гітара en el concierto. Toque la gitarara en el я грав на гітарі на концерті. Піано. Астокадо альгунавес al піano. Астокадо альгунавес ель піано. Ти коли-небудь грав на піаніно? Аюдар допомагати. Аюде амі аміармана консустареас. Аюде амі аміармана консустареас. Я допоміг сестрі з її завданнями. Ейос a Алос Весінос Амударсе. Ейос los алос Весінос Амударсе. Вони допомогли сусідам переїхати. Камбіар міняти. la contraseña контрасеня mi cuenta. Cambie la contraseña de mi Cuenta. Я змінив пароль свого аккаунту. Has cambiado de opinión. Has cambiado de opinión. Ти змінив свою думку. Sentir відчувати. Senti una gran emoción al ver la noticia. Сенті Унагран емоціон Альверла Нотисія. Я відчув велике хвилювання. побачивши новину. Ес Сінтіерон Трістеса Аль Деспедірсе. Еос Сінтіерон Трістеса Ал Деспедирсе. Вони відчули смуток, прощаючись. Коменсар Починати. Comencé a estudiar inglés el año pasado. Comencé a estudiar inglés el año pasado. Я почав вчити англійську минулого року. Ellos comenzaron el, el Ellos comenzaron el proyecto el Lunes. Вони почали проект в понеділок. Хугар. Грати. Хуге кон конміперо ель парке. Хуге кон конміперо ель парке. Я грав зі своїм собакою в парку. Ейос хугарон аль теніс аєр. Ейос хугарон ель теніс аєр. Вони грали в теніс вчора. Кресер Рости. Кресті нuna пекина сюда. Кресі нюа сюда. Я виріс у маленькому місті. Ellos crecieron en el campo. Ellos crecieron en el campo. Вони виросли в селі. Трабахар працювати. Трабає то лада en el proyecto. Trabachet toda la tarde en el proyecto. Я працював увесь день над проєктом. Astrabajado mucho esta semana. Astrabajado mucho esta semana. Ти багато працював цього тижня? Ромпер ламати. Ромпі мій телефоно аєр. Ромпі мій телефону аєр. Я зламав свій телефон вчора. Ейос ромпіерон ельбасо пор асіденте Ейос ромпіерон ельбасо пор асіденте Вони випадково розбили стакан. Асіденте – випадково. МОРІР Вмирати abuelo murió el año pasado. abuelo murió el año pasado. Mi, Mi dedus pomer минулого року. oído que él murió? murio oído que він помер? Correr Corrí cinco esta mañana. КОРІ сінко еста маняна. Я пробіг 5 кілометрів цього ранку. Ейос коріон juntos en la маратон. Вони бігли разом на марафоні. ПІВІР ЖИТИ ВІВІЕНБАСЕЛОНА СЕДОСАНОЙС ПІВІНБАН Hace dos años. Я жив у Барселоні два роки тому. Ellos vivieron, Ellos vivieron en Madrid por un tiempo. Вони жили в Мадриді деякий час. Conducir – будити Кондухе пор la ciudad ayer. Кондухє порла сюда аєр. Я водив по місту вчора. Мається на увазі води в машину. Аскондусіду де ночі альгунавес. Аскондусідо де ноче альгунавес. Ти коли-небудь водив вночі. Конструїр. Будувати. Конструї унакаса пекеня. Конструї уна каса пекіння». Я побудував маленький будинок. «Ейос конструєрон ун пуенте нуево». «Ейос конструєрон ун пуенте нуево». Вони побудували новий міст. Ентендер розуміти. «Ентенді» Entenді loкиdihiste. Entenді. Локе Я зрозумів, що ти сказав. As entendido, As entendido las Instrucciones. Ти зрозумів інструкції? Друзі, не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк. Також пишіть в коментарях, які відео ви хочете побачити наступними.